Привіт, привіт, друзі! За вікном лютує справжнісінький океан. Сьогодні штормове попередження. Сподіваюсь, вам чутно і видно. Я зараз на краю світу в Португалії. І бачите, якого розміру хвилі. <laughs> Але все одно вчора не було в мене ресурсу, не було настрою, не було сили розказати вам все-все-все про масочки, що я знаю. Тому зараз я вам трошечки покажу океану і поговоримо з вами про маски. Хочу вам розказати одну історію. Ще давним-давним-давним-давно в дитинстві я працювала в мережевій компанії Avon. І хочу вам розказати дві історії, пов'язані з мережевими компаніями, коли я тільки-тільки почала знайомитися з масками, що то є таке. У нас одна з лідерок була жирною шкірою, і їй дуже-дуже сподобалися жиропоглинаючі маски. І вона їх почала наносити на носик, і такий був ефект, пори звузилися, стали такі маленькі, такі дрібненькі, класненькі, що вона вирішила, що це панацея, і вона буде робити це щодня. І знаєте, що було? Буквально через тиждень її ніс почав лущитися, злазити пластами. Тому, перше, якщо вам подобається результат від маски, це, знаєте, отак як, як п'ятдесят грамів винця – це на користь, а триста разів по п'ятдесят грам – це дуже погано. От всьому є норма, знаєте, є, що, що відрізняє е, отруту від ліків, всього-навсього дозування. Тому якщо вам навіть дуже-дуже подобається маска, це не означає, що ви її можете робити щодня. Окей? Домовились. <laughs> Друга історія, яку я вам хочу розказати. Дзвонить мені клієнтка, це, здається, вже був не ем, Avon. Да, в дитинстві я працювала в Avon, потім я була директором в Oriflame. Дзвонить мені клієнтка і каже: Женя, що робити? В мене всмокталася маска-плівка. Знаєте, у нас є такі маски-плівки з чорним вугіллям. Зараз з чорним. В неї тоді була прозора. Вона нанесла, і вона в неї всмокталася. Я кажу, як так всмокталася? Вона каже, ну, я зробила маску, сіла робити, дивитися серіал, він закінчився, і за півтори години я її не змогла відліпити, вона в мене всмокталася. Тому, люди, от ви купуєте собі звичайнісіньку піцу, на коробці написано, е, значить, я не знаю, чесно, піцу ні, ні разу в житті, клянуся, не готувала в мікрохвильовці, але знаю, там написано поставити в мікрохвильовку там на п'ятнадцять хвилин. Ви ставите рівно на п'ятнадцять, ви не ставите на півтора години для того, щоб отримати класний результат. Так чому ж ми з вами думаємо, що якщо виробник маски на ній написав, що тримати двадцять хвилин, То якщо ви потримаєте півтори години, це наша совдепівська історія, пам'ятаєте? Нам завжди здавалося, чим подовше потримати, тим покраще буде. Знаєте, звідки виробник взяв оцю от надпис на коробці «витримати стільки-то часу маску»? Знаєте де? Дослідницьким шляхом. Тобто була взята група жінок, їм наносили маску, тестували, за який період маска надасть найкращі результати. Розумієте? І виробник, його мета взагалі отримати гроші. Для того, щоб виробник отримав гроші, йому потрібно, щоб ви, ми, я, ти, вона, він отримали найкращий результат. І, власне, термін найкращого результату, він якраз зазначений на упаковці, тому не експериментуйте. Наприклад, беремо маску з глиною. У нас є дуже класна маска з глиною, називається вона антиакне. Вона містить саліцилову кислоту і білу глину, також вона містить пом'якшуючі, ранозаживлюючі, загоюючі компоненти. Ви знаєте, маска антиакне – це найніжніша, от я розказую прям, і от знаєте, в мене ж збудження по всьому тілу, найніжніша глиняна маска, яку я в своєму житті просто пробувала. Це одна з моїх найулюбленіших масок, не дивлячись на те, що в мене немає акне, але вона з глиною. І дивіться, що відбувається. Що відбувається? Значить, глина – це сорбент-детоксикант. Що вона робить? Вона поглинає з нашої шкіри все те, що їй не потрібно, і натомість вона віддає все те, що корисне, в ній включено. Тобто двадцять хвилин йде такий процес. Вона всмоктує з шкіри жир, забруднення, все-все всмоктує і натомість віддає нам все корисне. Через двадцять хвилин в нашій шкірі надлишок жиру закінчується і починає всмоктуватися рідина, вода з нашої шкіри. Тобто, якщо ми перетримуємо маску з глиною, ми через двадцять хвилин, це те, що зазначено на упаковці, я тільки про наші. Ви читаєте, якщо я знаю, що в мене є багато глядачок, які просто дивляться і просто насолоджуються, нічого в нас не купують. Я вас люблю кожного, особливо коли ви ставите лайк, от просто за те, що ви подивилися, вже добре, супер. Деякі дівчата просто е, як просувають мій канал, у вас вже сорок чотири тисячі, за що я вам дуже-дуже вдячна, та? А деякі купують, деякі просто слухають, деякі діляться з подружками. Тож, неважливо, читаємо, скільки написано на масці. Через двадцять хвилин в вашій шкірі жир закінчується і пішла вода, тобто ви отримуєте зневоднення. Далі. Тобто, давайте. Перша маска, про яку я вам розказала, в мене з собою нічого немає, тому що я в Португалії. Брала тільки одну зволожуючу, тому що в мене суха шкіра, але хочу розказати про все, що встигну. Тоді, перша маска глиняна, дівчата, вона найліпша. Якщо ви відчуваєте тьмяність, якщо у вас буває висипка, якщо у вас розширені пори, якщо ваші чоловіки роблять а, масочки, Це любима моя маска, просто навіть на суху шкіру. Купуєте, наприклад, для своєї дитини, в якої проблемна шкіра, можна точково на висипку на ніч наносити і спробуйте самі. Для дорослих дівчат за рахунок саліцилки працює просто, ну, це найулюбленіша, найулюбленіша моя маска. Далі, поїхали. Маски кислотні. Забудьте, назавжди забудьте про скраби. Ви не динозаври. Зараз косметологічна промисловість, косметична промисловість сильно пішла вперед. Тепер скраби – це суто для попи, для ніжок, для спинок, не для обличчя. Я вас прошу, якщо ви жінка доросла, напишіть свій вік, мені сорок чотири, голосуємо, <laughs> кому скільки, напишіть свій вік. Тобто, якщо ви жінка доросла, забудьте, так, нам треба позбавлятися мертвого шару епідермісу. Чому? Тому що е, з кожним роком регенерація шкіри, тобто швидкість її оновлення, швидкість її омолодження, вона уповільнюється. І якщо в підлітковому періоді за три тижні, ну ви помічали, коротше, коли в нас прищик, та, він заживає, і червона цяточка може триматися довше, ніж завжди. Тобто наша шкіра регенерує зараз повільніше. Не хочу в дєбрі заходити, в глибокі. Але якщо у вас є дитина-підліток і ви, то в неї шкіра регенерує швидше. Нова клітина береться з зародишого шару, йде на поверхню, стає красивою цеглинкою. Тобто оцей процес оновлення клітин, він йде швидше. І нам косметологи кажуть, йдіть до мене, я вам зроблю чистку, а потім зроблю хімічний пілінг. Я чесно, я дуже зла недобра, дуже зла недобра до, до одного з косметологів, назвати його ім'я я не буду, але він каже, що тільки косметолог може робити певні процедури. Дівчата, чистка – то є клізма. Чистка – це примусове очищення пор. Як ви думаєте, Боженька створював так, щоб наші пори треба було тою ложечкою, чи там пальчиками, чи апаратами чистити? Ні. Якщо ви постійно вживаєте клітковину всередину, ви нормально какаєте, вам клізма не потрібна. Ви можете зробити останню чистку. Але я дуже багато чую, бачу дівчат, яким чистка взагалі, взагалі, взагалі не потрібна. Але вони на неї ходять, бо косметолог сказав, треба. Не треба. Якщо ви правильно робите очищення тонізування, я в своїх відео показала. Якщо ви харчуєтесь правильно, клізма не потрібна. Якщо доглядаємо за шкірою правильно, чистка не потрібна. Якщо ми щодня робимо з вами очищення тонізування і один-два рази на тиждень робимо професійні маски, а наші маски професійні, наш бренд має свою лабораторію. Якщо ви хочете дізнатися про нашу косметику більше, що то за воно, ви йдете в мій інстаграм, дивитесь, у нас потрясна лабораторія, в нас такі фахівці працюють, у нас крутезні маски, які створюються для косметологів, а я вам ще дарую масажі, і коли ви робите після масажів маски, ваша шкіра стає ну як квіточка. Зараз я з вами розмовляю наживо, тобто я от близько-близько до вас нахиляюся.
Я просто звичайно доглядаю за шкірою, просто звичайно. Ніякі хімічні пілінги я не роблю. Я пробувала. Мені тоді було двадцять з чимось років. Мені сказали: Женя, ти старієш поза часом. Тобто ти дуже рано почала старіти, тобі треба пілінги. І в мене було таке відчуття, що мене взяли по цьому килиму, по цьому, блін, на якому я стою зараз, от по цьому килиму, знаєте, обличчям потягали. Отака було, таке було відчуття. Так от, косметика професійна, і якщо ви робите постійно догляд, то ваша шкіра виглядає добре. Буде погано чути, тому просто прогуляємося. О, дощик падає. Просто покажу вам оцю красу і буду втікати, буду тікати назад. Назад <laughs> під цей, може інтернет пропадати, але я думаю, що ні. Тут, бачите, влітку є такий цей басейнчик, але зараз він не працює. Отут, отам, от, отам, от ви бачили нашу фотосесію з Вікою, отам на березі ми валялися в холоднезній воді під вітром. Зараз падає дощ, в мене буде мокре волосся, я зранку помила голову, то капець. От, тому не вірте, не вірте. Е, є дуже багато людей, які зловживають своїми повноваженнями і кажуть, що ви не можете самі досягти успіху. Можете. Зараз покажу океан. Не буду нічого серйозного розказувати, повернуся і розкажу. А, хочу підійти так, щоб вам красивий краєвид був. А! Я думаю, так веселіше, правда? І я, Женя і океан. Женя і океан. Неймовірно, правда? Кінець географії, сама Португалія. Круто? Я перший раз на океані. Перший раз бачу океан, як він є. Мені було так кепсько, мене друзі взяли за, <laughs> за патлі і витягнули, блін, з моєї дупи. Бачите, падає навіть сніжочок, отакий от крупа така, бачите, падає. Зараз забіжу в, в приміщення, але трошки ще краси покажу, просто неймовірно, то треба пофоткатися, якщо не буде два дні штормове попередження, а потім я повертаюся назад до себе, до Мелісочки, скучила за нею дуже. Боже, де, де, де ті двері, в які можна сховатися? Мама дорогенька, холодно. Холодно, кепсько, мерзко, фу-фу-фу-фу-фу. О, двері, двері, амінь, я пішла в готель. Будемо з вами повертатися до скрабів масок. Бо таке відчуття, що, знаєте, що тільки з ліжка, з такого, знаєте, після такого гарного, шаленого сексу в мене таке збудоражене волосся. <laughs> Коротше, Женька сьогодні ржака. Так, ну як вам? Мені здається, зачіска в мене навіть змінилася в кращу сторону, правда? Ну, це ж, здається, взагалі огонь, так і ходити. Називається вологий ефект. <laughs> Що не був сухий, став вологий. Повертаємося. Кислотні маски. Які в нас є кислотні маски? Перше, ми сказали, що маска з глини, якщо ви не маєте можливості купити собі і кислу маску, і одночасно абсорбуючу маску, маску з глиною, то ви купуєте маску антиакне, там є саліцилка, яка забере мертвий шар епідерміса. Але якщо ви хочете ще більший ефект омолодження, у нас є моя теж, ви скажете, всі маски любимі, а от маску Аха з альфа-гідроксильними кислотами я люблю за те, що в неї <laughs> дуже зручне дозування, вона в баночці, її можна набирати пензликом. Це єдина маска, яку двадцять хвилин не тримаємо. Все читаємо на упаковці. Маска з альфа-гідроксильними кислотами, потужний антиоксидант. Тобто вона вже не тільки виводить токсини, не тільки забирає мертвий шар епідермісу, вона примушує наші клітини працювати по-іншому. Тобто вона починає робити таким чином, щоб наша клітина мала ресурс для того, щоб проштовхнутися з зародишового шару на поверхню. Забирає мертвий шар, дає антиоксиданти, дає, що таке альфа-гідроксильні кислоти, це фруктові кислоти, вона дає енергію, дає мощ для того, щоб наші клітини оновлювалися. Я зазвичай ділю маски на пропускні, зволожуючі і поживні. Що таке пропускна маска? Це та маска, яка підсилить дію наступної маски. Угу. Тобто до пропускних масок відносяться маски антиакне, маска з альфа-гідроксильними кислотами, це ті маски, які забирають мертвий шар епідерміса. І частково маска з вітаміном С. Це хіт наших продажів. У нас є два хіта. Чому? Тому що ми, слав'янські жінки, схильні до гравітаційного типу старіння. Тобто, коли все, знаєте, як <laughs> у тому фільмі Мадонна чи хто там, я не пам'ятаю, не гадайте, яка актриса стоїть так перед дзеркалом двадцять п'ять, тридцять п'ять, двадцять п'ять, тридцять п'ять. О, сонечко трошки проклюнулося, стало краще видно. Тобто ми всі схильні до гравітаційного типу старіння. Тобто в нас провисає, портиться, псується овал обличчя, починаються брилі, носогубні складочки і так надалі. Для цього нам потрібно, щоб у нас було більше нашого власного колагену і еластину. А вітамін С, він необхідний інгредієнт. От як ви без борошна не можете жодного тістечка зробити, отак без вітаміну С не може синтезуватися наш власний колаген і еластин. Тому у кого є гравітація, всі люблять маску з вітаміном С. А в неї ще до того вітамін С, який кислота, який ніжно розчинює мертвий шар епідермісу. Він зміцнює судини, вітамін С, якщо у вас є схильність до куперозу, якщо розацеа в стадії ремісії, бомба. Дуже класна маска, якщо є пігментні плями. Для тих дівчат, у кого є купероз, у кого є початкова стадія розацеа або розацеа в стадії ремісії, дуже підходить ця маска, вона вистілає стінки судин, допомагає їх зміцнювати від пігментації. Тобто маска з вітаміном С – це наш хіт продажів. На жаль, не всі дівчата розуміють, що окрім вітаміну С потрібно ще давати зволоження, живлення. Ми зараз про це поговоримо. Вітамін С маска Якщо у вас немає можливості купити багато масок, то вітамін С підходить більшості. Більшості, по-перше, дає яскравий результат. Найяскравіші результати дають не маски професійні. Найяскравіші результати дають маски, яких називають маски-памперси, маски, які викликають оклюзію, оклюзивний ефект. Тобто ви нанесли, як памперс, ваше обличчя розбухло, і потім воно висохло. Коли воно розбухає, ваші зморшечки проходять. Висохло, ваші зморшечки назад появилися. Це, як, знаєте, руки людини, яка постійно знаходиться в контакті з водою, яка щось миє, пере, от її пальчики розбухли, сохлися, розбухли, сохлися. Через певний час руки цієї людини дуже складно зібрати докупи, вони стають просто жахливі. Тому бійтеся, я вас дуже прошу, оклюзивні маски, які дають миттєвий результат, оці от <laughs> корейці. Моя, моя мала любить бавитися, але вона бавиться не більше двох хвилин. Вона любить накласти ту маску на обличчя мокру, там, з дірками, зі всіма. Не треба. Що таке професійні маски? Професійні маски створені для того, щоб їх робили косметологи в салонах, але багато з нас, дівчат, не можуть собі зараз дозволити ходити до косметолога з тих чи інших причин. Виїхав улюблений косметолог, не стягуємо по грошах, ще в новій країні, де тимчасово переміщені, не знайшли нову роботу, немає достатнього доходу. В мене, наприклад, просто брак часу. Мені ліниво, мені ліниво, і в мене є чим зайнятися, тому маски професійні ми робимо вдома. Вони класно працюють, але візуальний ефект вони дають накопичувальний. Тобто, дівчата, ви побачите ефект класний через певний час, і знайомі ваші побачать. Якщо ви хочете подивитися відгуки наших дівчат, і там є в актуальних сторіс відео відгуки тих дівчат, хто користується більше, більшу кількість часу, там дуже багато дівчат діляться своїми емоціями. Можете подивитися, які от в пролонгації є результати. Але ті, хто хоче скоренький ефект, маска антиакне, маска з вітаміном С. Поїхали далі. Які ще є маски? Є маски поживні. Дуже багато дівчат з гравітаційним типом старіння, крім того, що мають гравітацію, вони ще мають сухість і дрібні зморшки сухості на обличчі. Тобто ми, крім гравітації, ще маємо втрату пружності, втрату тургору, таку, знаєте, сили шкіри. От ми її не маємо. Тобто шкіра така от важка, але при тому втомлена, така, така, ну, розхитана шкіра. Така, ну, блін. Якщо у вас, крім того, що є гравітація, у вас немає сили в шкірі, беремо маску з колагеном. Вона містить якраз той компон-, ті компоненти, які в синергії допомагають синтезувати ваші власні структурні білки. Кожен косметолог мені скаже, що колаген тваринного виробництва походження або колаген а, морського походження, він має крупну молекулу і проникнути всередину шкіри він не може. Але, по-перше, є рослинні колагени, а по-друге, є колаген стимулюючі активи, які дають можливість синтезу наших власних білків. Тому маска з колагеном і маска з еластином для тих дівчат, у кого є провисання, хто за дротик, такий як я. Ми для вас зробили ресурс. Хочете почитати, пишемо слово в коментарях «почитати» і переходимо. Я там про всі маски, про всі маски все-все розписала, склад, для якого типу підходить, кому яка маска, та? Або консультуємося з моєю групою підтримки, вони обов'язково вам дадуть відповідь на всі питання. нуль шістдесят вісім, так, нотуємо, дуже легкий номер. нуль шістдесят вісім, п'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять. Туди телефонувати, писати, мої дівчата завжди вам підберуть те, що необхідно. Єдине, ви знаєте, зараз є промокод, він лише три дні і до закінчення товарних запасів на складі. Іноді маски швидше закінчуються. Поїхали далі. Моя маска. Тому що я сухошкіра. От багато дівчат кажуть, ти блистиш, як смажений млинець, яка ти сухошкіра. Я сухошкіра. І в мене проблема дрібних зморшок. Тоді, дівчата, якщо ваша шкіра, от вона, знаєте, от є шкіра, в якої от вона, ти потягнув, і вона от тянеться так дуже-дуже-дуже легенько. Тобто, бачите, я не можу відтягнути шкіру, в мене пружна шкіра, тому що я вчора робила масаж і сьогодні робила масаж. Постійно з вами роблю масажі. Маска з еластином. Маска для сухошкірих дівчат, які мають дуже багато мімічних зморшок. В ідеалі після маски з альфа-гідроксильними кислотами. Тобто ми беремо одну пропускну маску, після неї беремо маску або поживну, або маску зволожуючу. Маска еластин комфортна, дає блискучу, сяючу шкіру, дає дуже класний ефект. Я її теж люблю. Скажете, Женя, як ти можеш любити всі маски? У мене всі маски є вдома. Але повірте мені, я не хочу сказати і не буду казати, що я виглядаю молодше свого віку. Не буду, тому що по моїх очах видно, що я прожила той, сука, сорокачотирирічне е, стре-, життя, яке бувало і стрес, і все. Я маю трьох дітей. Е, я Мала і маю, як ви, різні ситуації в житті. Але я вважаю, що на свій вік я виглядаю доглянуто. І тому я кожну з вас, хто хоче виглядати доглянуто і економити, запрошую на мою сторінку. Підпишіться, я тут для розумних жінок про красу у всіх її проявах. Тому що ви маски після масажу в салоні, ви підете на масаж. От я ходжу на масаж тіла і обличчя один раз на тиждень, намагаюся, коли не їжджу ніколи. Чому я ходжу в масаж і тіло, і обличчя? Бо коли класно розімнуть спинку, то е, краще працювати з обличчям. Я один раз на тиждень я собі дарую таку процедуру, але з вами я роблю частіше. Так от, коли ми робимо з вами маски і масажі, ми отримуємо таку шкіру, що ми виглядаємо краще своїх одноліток. Е, знаєте, це не, не, не фішка виглядати молодше свого віку, фішка виглядати на свій вік, але класно. І дуже-дуже неприкольно виглядати старше свого віку. Тому хто хоче виглядати оптимально на свій вік, я тут все даю безкоштовно, все абсолютно. Я не маю наміру вам нічого продати з точки зору курси, якісь знання, давайте зараз вебінар, психінар, там під... ми зараз з вами платно поговоримо. Я вам все даю безкоштовно. Далі, поїхали. Ще е, декілька масок. Альгінатна, е, маска е, прозора, маска зволожуюча, про неї я розказала в минулому ефірі. Е, є дві маски в нас, які дають шкірі воду. І от знаєте, я, це, я зараз буду фіналити, останню історію вам розкажу, дуже класно. Я а, довший час працювала візажистом, причому я була дуже запитаним візажистом, тому що в мене десь глибоко в душі є дуже класний маркетолог. Я працювала на телебаченні, на Дніпровському, мені за це гроші не платили. Мені так і сказали: Женя, ти будеш працювати в нас на телебаченні, ми тобі платити не будемо, але ми тебе безкоштовно будемо показувати в ефірі. Чи є тут хтось з Дніпра? Можливо, пам'ятаєте, школа макіяжу Євгенії Кононенко чотири рази на день на домашньому очагу постійно ми робили рубрику «Краса понад усе», наречені, там успішні жінки Дніпропетровщини. І що оця маленька маркетологиня придумала? Я взяла ті ролики і поставила їх в Богдани за спиною водія, розумієте, на самий довший маршрут, який перетинав все Дніпро, все Дніпро повністю перетинав той маршрут. І по ітогу мене знала кожна собака, і в мене була дуже потужна школа макіяжу. І у мене було десять наречених в тиждень, п'ять в п'ятницю, п'ять в суботу. І їх було би більше, їх було би більше, але в мене просто тупо не вистачало часу. Я працювала з четвертої ранку до обіду кожен день, з четвертої ранку до обіду кожну п'ятницю і кожну суботу. Тому і заміж я в середу вийшла, тому що всі-всі-всі дні в мене були розписані. Так от, коли я почала працювати з нареченими, я попала в віп-категорію, яка брала візажиста на супровід. Тобто я була цілий день з нареченою. Мене навіть брали в Ялту інтурист на, на весілля, де був е, Боже, я не хочу називати зараз співаків, це було дуже-дуже давно, тільки народився Нікіта, дві тисячі перший рок, до першого масштабного вторгнення, але там були зірки естради, і я малювала наречену, маму нареченої, менше з тим. Коротше, коли мене брали на супровід, коли мене брали на супровід до наречених, я на своє, на своє розчарування побачила одну таку історію, що макіяж дуже скоро всмоктується. І причому всмоктується дуже сильно на любій шкірі, на жирній, на сухій, і особливо на шкірі, що лущиться. Тому дівчата, в кого шкіра лущиться і з почервоніннями, вони намагаються цю шкіру затонувати, там коректором позакривати, а воно так не працює. Тому а, я завжди вчилася, і до нас приїхав француз. У нас, хто знає, є е, такий модний дом білизни «Ажур». І е, викликали француза, щоб зробити каталог. А дівчата-модельки були українські. Взяли дівчат з жирною шкірою, але з такими, знаєте, така фігурочка точена, в неї бедрочка і сісічки, і все-все-все. Але обличчя просто жирнезні. І вона тільки стає під софіти, фотограф її фотографувати, а в неї весь макіяж пливе, весь тече. В неї жирна шкіра, і вона моментально відсовує будь-який макіяж. І що зробив той француз? Він почав сваритися з фотографами, кажуть, ви що там відфотошопити не можете? Він каже, ні, нам наша задача зробити якесь не фото, без, там, з мінімальною обробкою. Що він зробив? Він витер все обличчя, окрім очей, та і губи, все обличчя, окрім очей, наніс товстезний шар, товстезний шар зволожуючого засобу, дав дівчатам півгодини посидіти, а ті какашки ще ходили, знаєш, не сиділи, а сиділи і курили. Дав півгодини посидіти, потім зняв начисто той зволожуючий засіб, протер тоніком до скрипу, і коли шкіра напилася, вона перестала виділяти надлишок сального секрету. Тому, дівчата, якщо ваша шкіра пісяє жиром на поверхню, якщо вона постійно вас мутузить тим жиром, ви не можете закрити тим макіяжем, у вас все тече, все зливається, ваші маски зволожуючі. Купуєте маску антиакне як пропускну, протираєте після неї тоніком, наносите зволоження. Перегодувати шкіру можна. Тобто, якщо ви будете робити постійно е, жирні маски, маску з еластину, маску з колагеном, ви можете дожити до широких пор. Перепоїти шкіру не можна, не бійтеся. Кислоти не можна часто, максимум там, ну це залежить від типу шкіри, дівчата вам порадять, чесно, зараз як розтягну, то я до ранку, нам треба вже рухатися, бо я в іншій країні, треба й дивитися далі, все, буду фіналити. Перепоїти шкіру не можна. Є дві маски, які поять, Ідролайф і маска з календулою.
Різницю дівчата скажуть. Ще раз, звертайтесь до групи підтримки, вони зараз напишуть в описі всі контакти, правда, мої киці? Все, ставимо велике сердечко. І я вас обійняла кожну, тому що десять обіймашок в день – це необхідна норма для виживання. Підіть, обійміть того, хто поруч.